Коли я приїхав до Києва, перша річ, що я зробив, це дізнався, яка кількість клубів і які бізнес-клуби є в Києві. І якщо ти хочеш рости в бізнесі, розвиватися в бізнесі, то дуже важливо оточити себе людьми, які сильніше тебе, які досягли більшого, ніж ти, і у кого є чіткі вимірювані результати в бізнесі. Але, як виявилося пізніше, другим, а може навіть першим, не менш важливим є цінність цих людей. І коли я був в різних клубах, відвідував їх, я помітив те, що коли я приходжу на якийсь захід і там багато людей, 100-200 осіб, то хочеться спілкуватися лише з деякими, тому що саме ці люди в тій системі цінностей і з тими принципами, з тими переконаннями, які важливі для мене. Мені дуже захотілося створити таку спільноту, яка б об'єднувала таких цінних людей, підприємців, та надати їм можливість рости швидше, обмінюючись досвідом, знаннями, навичками, компетенціями та зв'язками один з одним. Наша головна задача та мета – об'єднати підприємців та надати їм можливість обмінюватися досвідом один з одним, досвідом, навичками та зв'язками. Коли ти, перебуваючи в одному місці, можеш легко приїхати в інше, ти можеш зустрітися з людьми, які з тобою в єдиній системі цінностей. Ти можеш задати їм питання, знайти собі підрядника, партнера, інвестора, просто добре провести час та поспілкуватися. Як казали раніше, ми знаємо одне одного через 2-3 рукостискання, то на даний момент ми знаємо одне одного через двох людей, що знаходяться в соціальній мережі, а частіше просто через одне рукостискання. Тому спільнота допомагає швидше знаходити потрібних людей і спілкуватися один з одним. Я вважаю, що разом швидше. Що ще важливо, ми проти всіляких понтів і ми не міряємося розміром бізнесу. Для нас абсолютно не важливо, на якій машині ти приїхав, скільки у тебе квартир, скільки у тебе грошей і в яких подорожах ти був. Коли ми сідаємо за один стіл, ми всі рівні. Наші цінності – це чесність, відкритість, довіра, взаємодопомога і взаємоповага, вміння брати і вміння давати, ну і, звичайно, бажання рости. Наше завдання – допомогти підприємцю знайти швидше необхідного партнера, клієнта, підрядника, інвестора і якомога швидше вирішити своє завдання, яке у нього є зараз. Наш основний формат – це формат Friendly Board, щось подібне до ради директорів або Advisory Board, коли ми збираємо підприємців з різних ніш, різного віку і даємо їм можливість обмінюватися досвідом один з одним, модеруючи цей процес. Всередині спільноти є такі формати, як ранок з ментором, дискусійна панель, мозковий штурм з ментором. Це ті заходи, коли ми можемо отримати від ментора його безпосередній досвід, Досвід у створенні бізнесу, досвід у вирішенні якихось проблем, досвід у формуванні стратегії, будь-який інший бізнесовий досвід, який допоміг нашому ментору досягти тих результатів, які він має. Ми їздимо в компанії наших менторів і учасників, щоб побачити їх зсередини, щоб подивитися, як вони складаються, який там персонал, яка корпоративна культура, чим керується власник при прийнятті рішень, які у нього були проблеми у бізнесі, як він їх вирішив, які висновки зробив, як він дивиться на майбутнє своєї компанії, задати йому точні питання, пов'язані з менеджерським обліком, з корпоративною культурою, з маркетингом, з продажами, з юридичною частиною його бізнесу, практичний досвід, який можна взяти і застосувати у своїй компанії. Звичайно ж, ми за дозвілля, за розваги, і ми вважаємо, що підприємці, яким комфортно разом, можуть проводити його не лише за рішенням бізнесових завдань, а й, звісно, беручи участь у якихось в активних заходах, подорожах, де ми їдемо в інші країни, в інші міста, відвідувати різні компанії і просто провести час, готуючи разом шашлик або плов. Хто наші ментори? Перш за все, це великий бізнес, це власники, співзасновники великого бізнесу, у яких є чіткі вимірювані результати, які входять в топ у своєму бізнесі, своєї ніші. Це всі можливі експерти, це можуть бути топ-менеджери великої компанії, яка має досягнення своїх команд. Це можуть бути нішеві експерти, такі як інвестбанкіри, фінансові директори або директори з управління персоналом. У кожного з нас є великий багаж знань, досвіду і, звісно, зв'язки, соціальний капітал. Для нас дуже важлива репутація людини, який потрапляє в спільноту. Тому кожен учасник спільноти приймає рішення в затвердженні кандидата. Звичайно, у нас є червона кнопка або helpdesk. Це той формат, коли нам потрібно швидко вирішити своє завдання, знайти підрядника, вирішити задачу з клієнтом, взяти якусь рекомендацію людини. Тим самим ми можемо швидко вирішити свій запит, не чекаючи офлайн-зустрічі. Це та людина, яка закріплена за учасником і яка допомагає учаснику спільноти бути щасливим всередині, отримувати вчасно потрібну інформацію, бути постійно з ним на зв'язку і відповідати на його питання. І якщо у учасника є якісь проблеми, неважливо, з чим вони пов'язані, з оперативним управлінням, стратегічним, шукаючи якусь людину, він може легко звернутися до Board і отримати від нього зворотний зв'язок.
Щоб потрапити до спільноти, перш за все потрібна рекомендація від учасника, ментора або співзасновника співтовариства. Якщо ви вперше зіткнулися зі співтовариством і ви ще не маєте там знайомих, то важлива і необхідна зустріч з одними з співзасновниками спільноти у вашому місті. Після цього ми обов'язково запросимо вас до тестового борту. На тестовому борту ми познайомимо всіх учасників один з одним і покажемо, як виглядає формат Friendly Board, і розберемо чийсь кейс. На тестовому борді ми дивимося на вас, а ви дивитеся на нас. Для нас важлива відкритість, для нас важлива чесність, і для нас важливо бажання віддавати та бажання брати. Якщо ми готові йти далі з вами, а ви готові йти з нами, ми запропонуємо вам тестовий період. На тестовому періоді, який триває 3 місяці, ви вступаєте в спільноту як кандидат, але маєте доступ до всіх матеріалів і всіх заходів, які проходять у спільноті. За 3 місяці ви ознайомлюєтеся, ходите на заходи, знайомитеся з людьми, учасники знайомляться з вами. І через 3 місяці ми робимо опитування всередині спільноти, наскільки інші учасники готові йти з вами далі. І в разі, якщо це позитивні відповіді, ми пропонуємо вам стати офіційним учасником бізнес-спільноти Board. Якщо ти хочеш рости і розвиватися, якщо для тебе важливі такі цінності, як чесність, відкритість, довіра, взаємопоміч, взаємоповага, якщо ти хочеш спілкуватися з підприємцями, які готові ділитися своїм досвідом, якщо ти хочеш оточити себе менторами і наставниками, які досягли великих результатів у своєму бізнесі, ласкаво просимо на борт.